Готуємо житній квас. Для приготування квасу нам будуть потрібні заздалегідь насмажені в духовці сухарі до такого гарного темного кольору житнього хліба, бажано виготовленого на заквасці, ну, а також на дріжджах, звісно, але чим менше домішок, тим краще. Більш натуральний такий хлібчик треба буде. Так що житні сухарі, насушені в духовці сухарі. На 3-літрову банку 6 ложок цукру, трошки родзинок, щоб запустити бродіння квасу. 3-літрова банка, чиста вода, можна з крану, можна з фільтра, можна куплену воду фільтровану, ну, любу, як, і можна з колодязя, звісно. Кришечка отака, або якась інша, якщо буде удобніше стіжувати наш квас. І марлічка. Зараз відріжемо, щоб накрити банку з квасом. Все, готуємо квас. Беремо банку чисту і кидаємо в баночку 3 сухаря. Можна різних, можна пушкарьовський використати, можна такий гарно засмажений. Засмажений хлібчик дасть колір нашому квасу. Гарний такий насищений, і буде і смак такий, приємний, приємний смак квасу. Так. Кидаємо 6 ложок цукру, а можна 3 на початку і 3 в кінці, коли зцідимо квас. Але я завжди кидала 6 ложок, щоб потім не додати вже. Тут 6 ложечок отміряно в мене. Можна, якщо дуже солодкий, трошки менше, можна 5 ложок кинути. І кидаємо жменьку невеличку родзинок. Ми раніше не кидали родзинки, ми просто брали хліб і робили на хлібі. Хліб раніше робився на заквасці, він такий більш натуральніший був, тому не треба було ніякого додати родзинок там, чи дріжджів. Ну, але зараз трошки хлібчик і змінився, технології більш роблять на порошках, таких на замінниках, на поліпшувачах. Тому для прискорення бродіння ми додаємо родзинки. Так, і заливаємо це все водою. З фільтра, чи з колодязя, чи з крану, як ви там, яку ви водичку п'єте, ту і заливайте, використовуйте. Треба добре розмішати цукор. Так, доливаємо воду по плечики, ну, можна трошки більше. Банку накриваємо марлічкою. Можна в один слой, в один шар марлічку. Краще буде стіжуватися. Отак, закриваємо такою кришечкою. Я вирізала в кришечки отак по кругу таке віконце, як би сказати. Можна зверху прикрити отак кришечкою, щоб сюди не летіли мошки. Там. Так, і ставимо при кімнатній температурі на сутки на бродіння. Я ставлю на вікно. У нас тут зранку сонечко, потім немає сонечка. Тому тут буде йому добре, і трошки і сонце буде попадати, і потім не буде попадати, не буде сильно перегріватися наш квас. Все, на сутки не трогаємо, чекаємо сутки. Що буде далі, покажу.
Пройшли сутки, наш квас постояв сутки, він такий тепленький. Так, значить, квас наш ще такого бродіння виявленого ще немає. Аромат, звісно, стоїть уже, звісно, стоїть уже такий смачний, квасний, <laughs> але ми ще залишаємо іще на сутки. Завжди перший квас виграється довше, ніж потім будуть уже, далі будемо ставити, і далі буде вже бистріше, бистріше, бистріше виграватися. А поки ставимо ще на сутки і ще чекаємо сутки і будемо дивитися за процесом, наблюдати за процесом, що відбувається в квасі. Пройшли іще одні сутки. Зараз ми квас зільємо в пусту банку, подивимося, який він, посмакуємо і будемо робити наступний. Підготувала лієчку, баночку і зливаю. Аромат стоїть квасу, звісно, і на колір. Ну і бачу, що є бродіння, вже з'явилося в квасі. Завдяки родзинкам, тому що хліб зараз більш порошковий, менш натуральний. І завдяки родзинкам спостерігається трошки початок бродіння, як би сказати. Так. Зараз посмакуємо. Так, це тільки перший квас, як би сказати, тільки початок, як ми розводимо квас, як би сказати, то він може бути не такий газований, на колір гарний. Так, з'являється трошки бродіння вже, але він ще не такий різкий, як він буде потім. При бродінні другий раз, третій раз, він буде потім кращий, кращий, кращий. Тому ставимо ще. Зараз покажу, як ми його будемо розмножувати. Цей квас я розілью по бутилочкам і поставлю в холодильник. У нас вийшло 2 літри і ще трошки. І десь 2 стакана. Отак. Отак виходить десь з 3-літрової банки квасу. Ставлю в холодильник. Він ще може і в холодильнику трошки під бродіння йти. Якщо так постоє трошки, там 3 дня і неділю, трошки буде потім відчуватися, трошки різкість з'явиться така. Так, беремо пусту банку і закладаємо знову сухарики, темненькі, зажарені сухарики. 3 штуки. Так. І другий піде швидше. Другий піде швидше, тому що ми туди кинемо уже розм'якший наш з першої банки. Оце не викидаємо повністю, а беремо половину цієї виброженої, вже розм'якших цих сухарів, і половину кидаємо до нової банки. І так будемо постійно оставляти половинку, частину будемо оставляти, а частину будемо викидати. Оцього м'якої оцієї суміші, чи як сказати, цих м'яких сухарів, які вже бродили, розм'якли.
І в них вже з'являється, виділяють вже, як вони називаються, бактерії нужні нам. Тому оце так робимо постійно. Зараз я ще трошки кину, ще кусочок. Отак. Тут родзинки, і оцю частину ми просто викидаємо. З цієї банки викидаємо. А сюди додаємо знову 6 ложок цукру і трошки родзинок. Так, я кидаю родзинок. Ну так, я не знаю, отак от трошки родзиночок. Тому що ми потім можемо менше вже кидати родзиночок. Але зараз, коли слабе ще бродіння, треба нам його як сказати, <laughs> завести. Завести нам треба дуже гарно квас, щоб він потім можна буде і менше. Так, додаємо 6 ложок цукру. 2, 3, 4, 5, 6. Все. Зараз додамо воду, розмішаємо і все. І ставимо на сутки. І вже, в принципі, він повинен уже гарно забродити. Через сутки. Перше стоїть двоє суток, а потім тільки сутки. Сутки постояли, зливаємо. Сутки постояли, зливаємо. Сутки постояли і зливаємо. Так що будемо дивитися. Другий квас, як у нас заброде. Так, добре його розколотимо. Так, доливаємо воду. Воду доливаємо не повну ж банку. Ну, десь отак. Зараз бродіння не дуже інтенсивне, тому можна трошки більше додати водички. А якщо як буде бродіння йти дуже гарно, ви побачите, піна така з'являтися буде, то тоді трошки менше додати води, коли буде інтенсивне бродіння йти. Марлічку я помила ту ж саму. Накриваємо знову нашою кришечкою, з дірочкою такою. Накриваємо зверху іще одною кришечкою і ставимо. Я на вікно ставлю. Можна десь на стіл поставити, там, де тепло, йому буде, і буде там йти бродіння. Не холодно, щоб було не холодно. Тому що буде стояти і не будеш бродити. Так, все, завтра зустрінемось. Я ставлю на вікно. Коли в мене сонечко, то я можу прикрити ролетою. Отак, закриваю, і сонечко сюди не попадає. Отак. Ролетою, якщо йому буде дуже жарко. Зараз у нас дощик, пасмурна погодка, тому от буде отак стояти. Вентилятор у мене просто не включений, стоїть, це м'ята. На колір, бачите, який він зараз світлий. Десь через ранком буде вже темненький, гарненький буде квас. Пахне квасом. Одне тільки ще мало він газований. Ну, буде гарно газований. Так, ці залишки з цієї банки ми все викидаємо. Це вже не потрібно.
Повертаємося до нашого квасу. Пройшли сутки. Це у нас вже друга заправка квасу. Зараз зільємо і подивимося, який у нас вийшов другий квас уже. Беремо пусту банку. У нас тут не треба лійка, у нас тут є ситечко, считай, марлічка, кришечка, держить все, гарно зливається. Дуже насичений колір, аромат житнього хліба. Ну, літра 2, 2,5, десь так. Отак квасу. Так, цей ставимо ми в холодильник. Цей, що злили, охолоне, і будемо смакувати. Ну, зараз покуштуємо, звісно. Зараз покуштуємо, який він на смак. Так. Ну, вже, звісно, краще, але теплий. Тому ми його ставимо, накриваємо кришечкою або переливаємо по бутилкам, по зручним, щоб зручніше було ставити в холодильник, якщо немає у вас міста, як у мене. Я переливаю бутилки. Зараз це я так і зроблю. І заправлю наступний квас. Так, половину ми оставили, трошки менше, ніж половина нашого такого хліба м'якого. А цей можна використати на іншу баночку. Оце можна не викидати, а поставити ще одну банку. Тоді у вас буде більше квасу, звісно. А то він літом швиденько, швидко закінчується. Тому якщо ви поставите 2, 3, розмножите, <laughs> то буде дуже гарно ж, якщо велика родина. Так, додаємо сюди сухарі. Я знову додаю чорненькі, гарненькі сухарі наші. Так. Уже можна потім кидати два, ну не менше двох, два-три сухаря. Я десь кину так, 2,5 так сухарика. І 6 ложок сахара, і 6 ложок цукру. Так, додаємо. Одна і та ж у нас буде схема приготування. Сутки. Перший квас тільки броде двоє суток. А другий, третій і вже потім ціле літо ми ставимо через сутки. На сутки квас поставили. І кожні сутки у нас є свіжий квас. Заливаємо водичкою по плечики. Раніше був хліб такий на заквасці, такий більш натуральний. Він бродив дуже швидко, швидко, така піна була, піна прям піднімалася. Але зараз хліба такого мало. Ну, пошукати можна, ну такого вже, я не знаю, у нас мало хліба такого, не знайдеш. Так, накриваю марлічкою, промила марлічку цю, накриваю нею наш квас, закриваю цією кришечкою, закриваю кришечкою з дирочкою і все. І знову ставлю в тепле місце. Отак прикриваю, щоб мошки не летіли. І все, в тепле місце.
Наливаємо собі в графінчик квасу. Дивіться, який він гарний. Ну, гарний же. Зараз він охолоне і буде ще смачніший. Ось такий у нас вийшов житній квас на житньому хлібі з родзинками. Всім смачного, приємного перегляду. До побачення!